Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті з художньої літератури я пропоную вивчити віршик за допомогою вже знайомої нам мнемотаблиці. Тож сідайте зручненько, починаємо вчити. Віршик під назвою «Ой, зима, зима, зима». Спочатку читаю його я, а потім разом.
Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер давайте спочатку. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах.
Тепер давайте я читаю, а ви повторюйте за мною.
Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах.
А тепер спробуйте самостійно, без моєї допомоги, розповісти віршик за картинками. Сподіваюсь, що віршик вам сподобався. До нових зустрічей! Бувайте!